When I'm here on the Mount of Olives, and I enter this place with Jesus, everything is different, right, than it was all of the other times that he entered Jerusalem.
Коли я приходжу сюди, на Оливну гору, у Вербну неділю, то все виглядає по-іншому, ніж у ті дні, коли Ісус приходив у Єрусалим.
Do you have any sense of why people were so excited this time when they weren't the dozen plus other times Jesus came here?
Ви можете сказати, чому того разу люди були такі збуджені, як не були в інші дні, коли Ісус приходив сюди? Ми багато днів провели з ним в Галілеї, але ми знали, що в кінці кінців дорога приведе нас сюди.
We've walked for days with Jesus in Galilee, but in the end, we knew that the roads would lead here. We're in the city of Jerusalem.
Ми в Єрусалимі.
Jesus had entered Jerusalem many, many times before Palm Sunday, but there was never an arrival like the arrival we see on Palm Sunday, or as you may know it, the Sunday of Triumphal Entry.
Ісус приходив у Єрусалим багато-багато разів до Вербної неділі. Але ніколи не було того, що сталося в цей день. Його ще називають днем урочистого входу Христа в Єрусалим. Тут є одна географічна особливість.
There's actually a geographical backstory.
Як і більшість інших юдейських паломників із півночі, Ісус повинен був прийти в Єрусалим по гірській дорозі й увійти в місто з півночі.
Like most other Jewish pilgrims from the north, Jesus would have arrived in Jerusalem by using the ridge route, therefore entered the city from the north. But on this trip to Jerusalem, he went out to the east side of the country, to the Jordan River, and actually came through Jericho, through the wilderness, and arrived at Bethany.
Але цього разу він пройшов через східну частину країни до Йордану, пройшов через Єрихон, через пустелю і прийшов до Віфанії.
By doing that, he was enacting the language of Isaiah 40, verses 1 through 5.
Зробивши це, він виконав слова 40 глави книги пророка Ісаї, вірші з 1 по 5.
You'll know you've met the Messiah when you've met someone who comes into the Jerusalem area through the Judean wilderness.
Ви дізнаєтесь, що прийшов Месія, коли побачите того, хто йде в Єрусалим через юдейську пустелю.
He does something really unusual.
Він зробив ще щось дійсно незвичайне.
He gets on the donkey, not at the bottom of the hill at Bethany where I would, but at the top of the hill, and then rides the donkey down the ridge into Jerusalem.
Він знайшов осла не біля підніжжя пагорба в Віфанії, як це зробив би я, а на його вершині в Вітфагії, і потім поїхав на віслюку, спускаючись з гори до Єрусалима.
Why would he do that? Well, it has to do with what Bethpage is.
Чому він це зробив? Це пов'язано з тим, що вдає із себе це поселення.
Bethpage is the eastern city limits for Jerusalem.
Вітфагія – це східне передмістя Єрусалима.
And by riding the donkey into Bethpage, he is riding the donkey into Jerusalem in fulfillment of Zechariah 9:9.
Проїжджаючи на віслюку через Вітфагію, він в'їжджає в Єрусалим, виконуючи пророцтво Захарії. Коли пасхальні паломники склали докупи всі історії про Оливну гору, вони все зрозуміли.
When the Passover pilgrims put together all of those Mount of Olives stories, they got it.
В Єрусалим прийшов Месія.
The Messiah had come to Jerusalem.
Натовп, який вітав Ісуса, кричав різні вітання. Автори Євангелій наводять кілька прикладів того, що можна було там почути. Осанна сину Давидовому! Благословенне прийдешнє царство Отця нашого Давида! Благословен цар, що йде в ім'я Господнє! Вони використовували різні слова, але при цьому очікували одного – воцаріння. Привіт.
Привіт. Як вас звуть?
Мене звуть Джек, а тебе як?
Мене Адам. Куди ви йдете?
Я хочу піти до джерела Ґіхон. Ти знаєш, де знаходиться Ґіхон? Можеш мені показати? Я піду за тобою. Нам туди? Покажіть, що там. О, так, ось він. Це тут. Вода Маїму. Я йду на південь по Кедронській долині. Стара частина Єрусалима наді мною справа. А за моєю спиною схил, по якому їхав Ісус, коли прямував на ослику в Єрусалим у Вербну неділю. Він їхав по тій же дорозі, по якій я зараз іду. Я прийшов сюди, щоб згадати старозавітну розповідь, пов'язану з цією долиною за часів Давида і Соломона. В кінці життя Давида його фізичний і психічний стан погіршився. Його радники турбувалися про це. Адонія, старший син Давида, вирішив скористатися ситуацією і сказав: «Я стану царем». Адонія знав, що Давид вже призначив своїм наступником Соломона, однак вирішив зайняти престол замість брата. Тому він зійшовся з деякими радниками Давида і влаштував собі коронацію тут, у Кедронській долині, біля джерела, яке називається Ель-Рогель. Дізнавшись про це, Давид розсердився і став діяти без зволікання.
Він послав за Соломоном і наказав привести свого улюбленого мула.
He called for Solomon and he called for his favorite mule. He then directed his other assistants to put Solomon on that animal, to have him led down the City of David Ridge to another spring here called the Gihon Spring.
Потім розпорядився посадити Соломона на цього мула, провести його вниз по місту Давида до іншого джерела, яке називають Ґіхон. Біля цього джерела Соломон був проголошений царем Ізраїлю.
And it's at that spring that Solomon was crowned king of Israel. Why the people over 1,000 years later were using coronation language at the time that Jesus was riding down the ridge of the Mount of Olives on Palm Sunday?
Чому більше тисячі років по тому люди використовували ці самі слова, коли Ісус їхав на ослі по схилу Оливної гори?
The people were seeing Jesus doing something they had seen before in this place.
Люди бачили, що Ісус робить те, чого в цьому місці не робив ніхто.
Solomon's father had put his own son on a mule and sent him down to the Gihon Spring to be crowned king of Israel.
Батько Соломона посадив свого сина на мула і послав його до джерела Ґіхон, щоб зробити царем Ізраїлю.
The father had provided a donkey for his son, and his son was now riding down the Mount of Olives, what appeared to be in the direction of the Gihon Spring.
Небесний Отець дав своєму сину осла, і тепер він їхав по схилу Оливної гори в напрямку джерела Ґіхон.
The symmetry between those two things caught the eyes of the people.
Схожість між цими подіями привернула увагу людей, і хоча між ними була ціла тисяча років і сотні сторінок Біблії,
And although these two events live more than 1,000 years apart in time and hundreds of pages apart in our Bible, the land brings these two stories together.
Свята Земля поєднує ці дві події воєдино.
Now think about this for a moment.
Задумайтесь над цим.
Jesus could have simply said, I am the king, the son of David, who will be the Messiah.
Ісус міг просто сказати: «Я цар, син Давида і Месія».
There's great power in that.
У цьому вже закладена величезна міць.
But I think it's even more powerful when Jesus enacts an event that leads others to draw that conclusion.
Але, думаю, ця міць багаторазово посилилась, коли Ісус зробив вчинок, завдяки якому люди самі прийшли до цього висновку.
Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord.
Осана синові Давида, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осана в вишніх.
Hosanna in the highest. This is coronation language, and it's coronation language that's inspired by what happened in this valley.
Це мова воцаріння. І ця мова була натхнена тим, що сталося в цій долині багато років тому. Я знаходжу картину воцаріння Ісуса потужною і привабливою.
I find the picture of Jesus as my king to be a very powerful and a very attractive one, because Jesus promises to do in my life what the ancient kings did in the lives of their subjects.
Тому що Ісус обіцяє зробити для мене те, що стародавні царі робили для своїх підданих. Він буде мене захищати,
He is there to protect me, and he's there to give my life meaningful direction.
і Він дасть моєму життю правильний напрямок.